Роблю розпаковочку. Це наша зубна паста Мікросільвер з іонами срібла. Паста е, гель. І ще одна. І, і ще одна. Так, следующая распаковочка. Е, гель алоэ вера з персиком. Також гель алоэ вера з медом три штучки. І три штучки гель алоэ вера з персиком ще. І що в нас тут ще є? Пластівці. У нас скоро буде марафон. Будуть пластівці. Так, кондиціонер, наша відновлююча серія. Вона зараз у нас на акції. Вся серія. Е, і кондиціонер, і шампунь. Так, крем прополіс. І ще шампунька. Мило наше. Я завжди ним користуюсь.